Найвищий бал з мультитесту випускниця франківського ліцею імені Миколи Сабата Софія Присяжнюк набрала 595 балів з трьох предметів. Абітурієнтка складала іспити з української мови, математики та біології. Про секрети вражаючого результату випускниця розповіла нашій Оксані Гуменяк.
Софія Присяжнюк свою майбутню професію пов'язує з медициною. Відтак у мультипредметному тесті обрала українську мову, математику та біологію.
Українська мова 200 балів, математика 200 балів і біологія 195 балів. Насправді, українська для мене була, напевно, найлегшою. Математика, багато праці щорічної і просто повторення. А біологію я останні 2 роки найбільше взялася, тому що і підготовка до олімпіади дала дуже сильний поштовх, і просто робота з вчителями, постійне повторення і постійні якісь цікаві факти, які запам'ятовуються, дуже допомагають вивчити загальне. Я хочу бути лікарем. Я ще з дитинства про це мріяла, мені дуже подобається ідея того, що ти можеш дійсно врятувати комусь життя.
Зосередженість та спокій – речі, які допомогли їй під час іспиту.
Я вважаю, що на будь-якому тестуванні спокій – це така найперша частинка того, що буде успіх. Взагалі, я надіялася, що в мене будуть такі бали, тому що я над цим працювала, я дуже хотіла цього, але завжди є такий момент, коли ти розумієш, що може бути абсолютно по-різному і треба бути готовим до будь-якого виходу.
Найвищі бали з тестування – очікуваний результат, каже вчителька біології Світлана Левицька. Софію навчала декілька років і одразу ж помітила її працьовитість та здібність.
3 роки ми з нею працювали, і буквально з першого року я відчула, що ця дитина має дуже великий потенціал і дуже працьовита. Тобто це одиниці таких дітей, які на уроці, коли ти пояснюєш, не зводять з тебе погляду. Якщо ти сказав, що варто отак зробити, ця дитина зробить і зробить ще більше, ніж ти сказав. І це дуже цілеспрямована людина.
Допитлива і має талант, розповідає про свою ученицю вчителька української мови Ірина Герега. Софію навчала 7 гімназійних класів.
У ній поєднується і логічне мислення, і образне мислення. Ну і, звичайно, характер, характер переможця. Тому вона брала участь у різних олімпіадах. Коли ми йшли на олімпіаду з української мови, вона брала участь не тільки в олімпіадах з біології, але й українська мова. Вона йшла і казала мені: я йду не за призовим місцем, я йду за першим місцем. І вона це перше місце приносила. 200 балів і цей високий рівень мультитесту – це все закономірно.
І це є велика праця. Нічого не дається просто так, хто б що не казав. І в мультитестах може пощастити хіба тільки трішки. Такий результат досягається наполегливою працею.
Завжди досягала своєї мети і була дуже наполегливою із дитинства, говорить про свою доньку Людмила Присяжнюк.
Для нашої сім'ї це дуже велика гордість. Наша дитина дуже наполеглива. Ми з чоловіком вважаємо, що найкраще треба було спочатку постаратися вибрати навчальний заклад. І ми вибрали спочатку 26-ту школу початкову, а потім першу гімназію.
До речі, із нового навчального року у ліцеї імені Сабата навчатиметься і молодший брат Софії.